Росіяни вирішили скоїти обстріл України, щоб посилити свою позицію на перемовинах у Стамбулі. Але під час пусків ракет, які вони накопичували понад місяць, стався шокуючий інцидент. Боєголовки не долетіли до України, бо стали розриватись на місці. І, схоже, кара нарешті повернулась до окупантів через їхню ж зброю. Бабахи вкрили все і врятуватися було ніяк. Моторошну картину побачите у відео. А ми вітаємо глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь, ми починаємо. Області України накрили вибухи під час атаки ворожих шахедів. Росіяни почали бомбити нас, щоб посилити переговорні позиції. Зокрема, в Івано-Франківській області та у Луцьку пролунали вибухи. Працювала П П О. Про обстановку повідомила місцева влада. Повітряну тривогу на Івано-Франківщині оголосили через загрозу російських безпілотників, а вже згодом лунали вибухи. Водночас Сумська обласна військова адміністрація повідомляла, що рашисти масово атакували село на території Сумської громади. Ворог спрямував по цивільній інфраструктурі близько десяти ударних безпілотників. На місці влучань зайнялась пожежа, там із ночі працюють підрозділи Де Ес Ен Ес. Попередньо обійшлося без постраждалих. Наслідки атаки ворога з'ясовуються, йдеться в повідомленні. Також виконуючий обов'язки начальника Полтавської О В А Володимир Когут заявив, що вночі на Полтавщині працювала протиповітряна оборона. У Лубенському районі внаслідок падіння уламків ворожого Б П Л А на територію приватного домоволодіння сталася пожежа житлового будинку та легкового авто. Пожежу локалізовано, йдеться повідомлення. Крім того, було пошкоджено будівлю та споруду іншого домогосподарства. Обійшлося без постраждалих. Пізніше повітряні сили Зе Ес У повідомили, що з опівночі рашистські загарбники атакували територію України сто десятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами різних типів з напрямків Брянськ, Курськ, Орел, Міллерова, Арафія. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Підтверджено збиття шістдесяти двох ударних Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів на сході, півночі, заході та у центрі країни. двадцять дев'ять ворожих Б П Л А локаційно втрачені без негативних наслідків, йдеться у повідомленні. Внаслідок ворожої атаки постраждала Сумщина, Дніпропетровщина, Полтавщина, Київщина та Івано-Франківщина. Тим не менш, рашисти несуть відповідальність за кожну атаку і нерідко волею випадку. Так, Арафія втратила понад сто тисяч тонн боєприпасів через власну недбалість. Потужний вибух на складі поблизу Кіржача знищив один із ключових арсеналів Арафії, про що повідомляє аналіз розвідників Британії. Росія зазнала однієї з найбільших втрат боєприпасів з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Йдеться про вибухи на арсеналі поблизу міста Кіржач в Володимирській області Арафії, де розташовувалося п'ятдесят перше управління ракетно-артилерійського озброєння. За даними Центру протидії дезінформації, склад містив близько ста п'яти тисяч тонн боєприпасів від балістичних і авіаракет до снарядів і стрілецької зброї, призначених для фронту в Україні.
Британська розвідка опублікувала супутникові знімки, які свідчать, що вибух знищив понад квадратний кілометр території складу. Це серйозно вдарило по логістиці російських військ і створило додаткову небезпеку для цивільного населення через ймовірне розкидання нестабільних боєприпасів за межі об'єкта. Офіційна ж версія російського Міноборони – пожежа, однак в Британії вважають, що справжня причина – це грубе порушення правил зберігання та системна недбалість. Примітно, що у цей час російська військова пропаганда знову підняла тему удару по Україні балістичною ракетою, яку називають «Орешником». Але українська розвідка завжди попереджає про це, про що каже керівник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Цитую, ви ж бачили, що від ГУР Міноборони не було жодної інформації. Заспокойтеся, коли щось відбувається, ви завжди, на жаль, від нас бачите попередження, відповідає він журналістам про ймовірний запуск. А ми нагадаємо, що рашисти нібито використовували ракету, яку вони «Орешником» називають, один раз для удару по Дніпру двадцять першого листопада. І ця тема стала головною для російської пропаганди і стала найважливішою подією для жителів Р Ф. Потім про ракету забули на кілька місяців аж до травня. Ракета «Орешник» – це російська балістична ракета середньої дальності. Вона, ймовірно, є модифікацією Р С двадцять шість «Рубіж». Дальність польоту до трьох тисяч кілометрів, довжина двадцять три метри, діаметр близько трьох метрів, вага понад десять тонн. Бойова частина шестиблокова із індивідуальним наведенням. Нагадаємо, що Федеральне управління цивільної авіації США отримало від Росії попередження про закриття повітряного простору над ракетним полігоном Капустін-Яр. Заборона на польоти діяла кілька днів. Подібні повідомлення публікували також в грудні одинадцятого, тринадцятого та шістнадцятого і двадцять першого грудня. А вже тринадцятого грудня Росія здійснила масований ракетний удар по Україні з застосуванням різних типів ракет – балістичних, крилатих та гіперзвукових. Крім того, посольство США у Києві повідомило про отримання конкретної інформації про можливий серйозний повітряний напад на Україну. Російська риторика про можливий удар «Орешником» по Києву – це спроба тиску, адже є деякі сигнали, які можуть свідчити про реальну загрозу, про що розповідає військовий експерт Іван Ступак. Днями російські пабліки почали ширити чергову лякалку, що нібито російський очільник доручив Міноборони Р Ф і визначити цілі для удару «Орешником» по Києву. Кремль нібито готується відповісти на якісь провокації України, натомість Ступак заявив, що це була погроза Україні, Києву і особисто українському президенту Володимиру Зеленському. Нібито не вздумає нам зіпсувати свято, інакше ми шарахнемо «Орешником». Він згадав, що минулого разу, коли Р Ф планувала використовувати «Орешник», то за сімдесят дві години американська сторона вивісила оголошення про те, що найближчими днями оголошується підвищена загроза для громадян США в Україні, і всі американські підприємства розпустили свій персонал. А слідом за ними цей приклад перейняли представництва європейських країн.
І тоді по Україні дійсно прилетів «Орешник». Тоді по Україні дійсно прилетів «Орешник», тому, як на мене, другий red flag, який повинен дати нам розуміння, що Р Ф планує використати «Орешник», але він не прицільний. Моє резюме таке, що вірогідність використання близька до нуля, невеличка, але все одно лишається, зазначив він. Перемир'я в планах Росії немає, вона готується до масштабніших наступів на фронті. І британська газета Financial Times написала, що російські заводи працюють швидко та наповну, щоб мати можливість продовжувати штурми. Плани ворога цьогоріч випустити з рейок близько півтори тисячі танків, три тисячі броньованих машин та щомісяця виготовляти двісті п'ятдесят тисяч снарядів. Такі дані озвучив генерал Кріс Каволі, командувач Об'єднаних збройних сил НАТО у Європі. І на словах нібито бажання перемир'я, а на ділі виробництво танків, артилерії, вибухівки, безпілотників та ракет. Росія готується до масштабніших наступів та перекидає сили на ключові гарячі точки на полі бою в Україні. Видання Financial Times з посиланням на українську розвідку писало, що Р Ф нарощує чималі сили на ключових напрямках. Ворог хоче дійти до адмінкордонів тих областей, які окупував частково. Вони набрали відповідні сили на весняний наступ. Перший етап і здійснюють його на окремих ділянках, які вони вважають за первинні, реалізуючи концепцію захоплення тих областей, які вони прописали у своїй конституції, пояснює генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко. Захоплені території вважають своїми, вимагають, щоб Україна теж визнала їх російськими. Це одна із хотілок Р Ф в переговорному процесі. Та Київ не раз заявляв, що на такі кроки категорично не піде. Тож російські окупанти вирішили активізувати штурми, щоб якнайбільше загарбати українські території. Раптом буде мовитися про замороження війни по поточній лінії фронту. Активізація довкола Покровська у бік Дніпропетровської області декілька кілометрів лишилось. Сумська область, Лиман, Куп'янськ, просування для захоплення Костянтинівки, нашої Часового Яру, Торецька, додав Романенко. Економіка Р Ф на військових рейках. Росія нарощує виробництво техніки та зброї безпрецедентними темпами. Цьогоріч планує випустити півтори тисячі танків, три тисячі броньованих машин та виготовляти двісті п'ятдесят тисяч снарядів на місяць, щоб створити запаси втричі більше, ніж у Сполучених Штатів. Про це заявив генерал Кріс Каволі, командувач Об'єднаних збройних сил НАТО у Європі, слова якого наводить видання The Economist. Чи готовий Кремль до довгої війни? Так, готовий до довгої війни. Це насправді ніяк не пов'язано з потужностями їхньої В П К чи фінансовим станом їхньої держави. Згадайте часи Першої та Другої світової війни. Навіть коли не було зброї, гнали просто цивільних в окопи, штурмувати позиції, видаючи одну гвинтівку на десятьох чи кожному півцеглини, щоб атакувати ворога. Ця держава буде воювати тим ресурсом, який в них є. Це так вона існує і живе захопленнями, війнами, постійними грабунками. Так зауважує політик Володимир Омелян.
Водночас в Україні забракне ресурсів воювати впродовж десятиліть, про що в інтерв'ю західним медіа каже президент України Володимир Зеленський. Він додає, що війна – це дорого і ворогу, і союзникам, які допомагають Україні, але ефективніше посилювати нашу державу у війні, аніж самим воювати з Р Ф. Прикордонні з нею країни НАТО не раз заявляли про потенційні військові загрози з боку боліт. Єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс проаналізував, що Р Ф може бути готовою напасти на країни Є С до дві тисячі тридцятого року.
Росія вдарила по Сумах, є загиблі і постраждалі. На даний момент відомо про дев'ятьох поранених та вже двох загиблих. Також публікуються перші світлини наслідків. Вдарили по передмістю Сум, по промисловому об'єкту. В обласній військовій адміністрації повідомили, що наразі відомо про дев'ятьох поранених та дев'ять, та двох загиблих. Під час тривоги в Сумах прогримів вибух. Згодом виконуючий обов'язків Сумської міськ... Сумського міського голови Артем Кобзар розповів, що вибух пролунав через російський удар по об'єкту інфраструктури. Попередньо це російська ракета «Іскандер-М», балістична ракета, або ж е, південно, північно-корейська ракета ка ен двадцять три, що є кривим аналогом російського «Іскандеру». Е, наразі вивчається місце прильоту, е, всі екстрені необхідні служби працюють на місці. Ну, а тепер трішечки про приємне. У росіян стало менше, ну, як мінімум, на один задокументований засіб Пе Пе О. Е, аналоговнєтний ТОР тепер не зможе у росіян відпрацювати по повітряних цілях. На фото, яке зараз ви бачите, наслідки влучного удару по зенітно-ракетному комплексу ТОР, який воював на стороні окупантів у складі двохсот п'ятої окремої мотострілецької бригади Ер Еф. Е, військова частина сімсот сорок вісім чотирнадцять, город Будьонновськ. Удар було завдано за допомогою безпілотного літального апарату на околиці насиль-, населеного пункту Каховка, що е, в Херсонській області. Даний удар було нанесено одинадцятого травня, ну а зараз він е, задокументований і є чіткі, е, скажімо так, наслідки, які ми можемо бачити. Причому задокументували е, все це е, самі російські вояки. Ну, ось так, потішились тому, що мінус ТОР. Ну, буває. Е, Донецькій області у зв'язку з тим, що ситуація, на жаль, ускладнюється. Росіяни продовжують стріляти по мирних скрізь, де вони тільки можуть досягти, і тому в Донецькій області знову розширили зону примусової евакуації сімей з дітьми. В Донецькій області місцева влада розширила зону евакуації сімей з дітьми. Зокрема, йдеться про Дружківську та Лиманську громади. Про це розповів голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Його пряма мова. Було прийнято рішення розширити евакуацію не тільки з Дружківської громади, це е, Олексієво-Дружківка, а й Лиманської та багатьох інших громад, які наближені до лінії фронту і які обстрілює ворог майже щодня. Чому прийняли таке рішення? Тому що там знаходиться велика кількість людей і в деяких населених пунктах є діти, зазначив Філашкін. Ну а росіяни реально і ствольною артилерією, і реактивною артилерією, всім, чим можуть дотягнутися, вони б'ють по мирних. І це, в принципі, вже нікого не дивує, тому що, ну, Росія країна-терорист. За словами Філашкіна, гуманітарна ситуація в прифронтових громадах дуже складна. Під постійними обстрілами перебувають Костянтинівка, Мирноград, Дружківка, Покровськ та інші прифронтові населені пункти. Було прийнято рішення про розширення зони примусової евакуації сімей з дітьми. В одній тільки Олексієво-Дружківці зараз перебувають близько сорока дітей. Обстановка в області найскладніша. Лише за добу ворог обстріляв дві тисячі шістсот тридцять один раз населені пункти нашої області, додав голова Донецької обласної військової адміністрації. Також він додав, що евакуацію допомагають підрозділи поліції «Білі Янголи» та підрядники Де Ес Ен Ес «Фенікс». Так, тільки за добу двісті сорок людей та сорок п'ять дітей було евакуйовано з міст, які найближче знаходяться до лінії фронту. Ну а далі про евакуацію з Дніпропетровщини. Там в Синельниківському районі сталася дуже гарна подія.
Ну і дійсно бачимо, що не тільки Донецька область, так, не тільки там відбувається примусова евакуація сімей з дітьми із Синельниківського району Дніпровщини. Так, евакуювали всі родини з дітьми. Ось така от новина з'являється. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Завершили примусову евакуацію з Синельниківщини. Вона тривала з кінця квітня та стосувалася семи сіл Межівської та Новопавлівської громад, тих, де занадто небезпечно через російські атаки. А отже, й дітям там не місце, написав він. Він підкреслив, що населені пункти району повинні були покинути сім'ї з неповнолітніми дітьми. Там залишилися таких двадцять шість хлопців та дівчат, а станом на чотирнадцяте травня немає жодного.
Ну і водночас нині продовжується добровільна евакуація. Резюмував Лисак наступне: допомагали людям з переїздом та житлом. Дякую районній адміністрації, поліції, гуманітарним організаціям, які підключилися до організації процесу. Більшість сімей облаштувалися у нашому регіоні. Ось такі от дійсно, знаєте, з одного боку моторошні новини з приводу того, що дійсно відбувається евакуація, але тим не менш вони дійсно радісні, тому що всі родини з дітьми наразі перебувають у безпечних місцях. Ну і сподіваємося, що знову ж таки ви та ваші рідні наразі перебуваєте в безпеці, але якщо ваші рідні, друзі, знайомі перебувають в тих місцях, регіонах нашої країни, областях, так, населених пунктах, де міська військова адміністрація закликає переїжджати так на більш безпечні території, евакуйовуватися до більш безпечних територій нашої держави, обов'язково телефонуйте, запитуйте, як вони, та все ж таки говоріть їм про те, що потрібно, так як би важко не було, але все ж таки обирати свою безпеку та своє майбутнє життя. Ми з вами прекрасно це пам'ятаємо. Ну і далі переходимо з вами до теми нашого етеру. Будемо говорити з вами про те, хто ж все ж таки вирушить до Стамбулу вже в цю п'ятницю. Віткофф заявив, що полетить до Стамбула у п'ятницю, хоча переговори призначено на четвер. Ось такі от дійсно цікаві новини з'являються. От, говорять про те, що Віткофф і Рубіо вирушать до Стамбула в п'ятницю. Хоча, знову ж таки, повторюсь, переговори призначили на четвер. Спецпосланець Трампа Віткофф заявив, що він і держсекретар США Марко Рубіо вирушать до Стамбула в п'ятницю. Хоча переговори з Ерефією раніше анонсували на четвер, п'ятнадцятого травня. Про це передає видання Clash Report. Посланець Трампа Віткофф заявив, що він і держсекретар Рубіо вирушать до Стамбула в п'ятницю, але він не впевнений, чи буде там присутній Путін, зазначили у виданні. Ну і чому представник Трампа і держсекретар США вирушать до Туреччини на день пізніше, якщо переговори анонсувалися на четвер, п'ятнадцятого травня, наразі не уточнюється. Ну і нагадаємо, що російський диктатор відкинув пропозицію про перемир'я напередодні, заявив, що потрібно повернутися до переговорів у так званому стамбульському форматі. І ці переговори він, якщо можна так назвати, призначив на четвер, п'ятнадцятого травня. Дійсно, досить цікаво буде поспостерігати, чи все ж таки буде він там, так, чи зможемо ми його там побачити, чи ні, тому що питання, воно залишається відкритим. А, ну і далі також ще знайшла допис в офіційному телеграм-каналі президента нашої країни. Далі процитую. Президент говорив про те, що зараз наша команда, тобто його команда, активно готує візит у Туреччину. Сьогодні позицію України ми дуже детально представили всім нашим партнерам. Я хочу подякувати за підтримку.
Дуже важливий кожен сигнал, що потрібне припинення вогню, тривале і безумовне. Дуже важливий також і кожен сигнал, що потрібні прямі перемовини і на найвищому рівні. Саме Путін у Росії все визначає, саме він має вирішувати питання війни. Це його війна. Тому й перемовини мають бути з ним. Я хочу сьогодні відзначити заяву лідерів країн Північної Європи, країн Балтії. Я хочу подякувати за підтримку, в тому числі за підтримку перемовин. Загалом європейські лідери роблять сильні заяви, роблять дуже сильні кроки. Я хочу подякувати ще, ще за це ще раз. Знаємо думку окремо і Китаю щодо підтримки припинення вогню і перемовин. Сполучені Штати ясно і недвозначно говорять, що лідери мають зустрітися. Україна абсолютно готова до дійсно ефективного формату розров. А, перепрошую, розмов. То що ще сказав президент нашої держави? Давайте з вами далі його уважно заслухаємо.
Дорогі українці, українки, зараз в Харкові тривають роботи. Після удару російського дрона попередньо люди не постраждали. Це був черговий російський удар по енергетичному об'єкту, абсолютно цивільному об'єкту. Росія в своєму дусі, коли всі від них чекають відповіді про припинення вогню та про прямі перемовини, вони відповідають новими ударами і штурмами. Єдиний, хто затягує війну, єдиний, через кого війна почалась, через кого вона триває, це саме Росія. Весь світ це розуміє абсолютно, тиск потрібен. Тиск, щоб в Москві перестали думати, наче світ ще може зачекати. Потрібне закінчення війни, достойне та справедливе. Росія багато говорить про прямі перемовини, а коли доходить до справи, вони ховаються. Треба вирішувати. Треба вирішувати з тим, від кого дійсно залежить, що буде далі. Зараз наша команда активно готує візит в Туреччину. Сьогодні позицію України ми дуже детально представили всім нашим партнерам. Я хочу подякувати за підтримку. Дуже важливий кожен сигнал, що потрібне припинення вогню. Тривале і безумовне. Дуже важливий також і кожен сигнал, що потрібні прямі перемовини і на найвищому рівні. Саме Путін в Росії все визначає. Саме він має вирішувати питання війни. Це його війна. Тому і перемовини мають бути з ним. Я хочу сьогодні відзначити заяву лідерів країн Північної Європи, країн Балтії. Я хочу подякувати за підтримку, в тому числі за підтримку перемовин. Загалом європейські лідери роблять сильні заяви, роблять дуже сильні кроки. Я хочу подякувати за це ще раз. Ми знаємо думку, зокрема, і Китаю щодо підтримки припинення вогню і перемовин. Сполучені Штати ясно і недвозначно говорять, що лідери мають зустрітись. Україна абсолютно готова до дійсно ефективного формату розмов. Була у мене доповідь сьогодні міністра закордонних справ України щодо його контактів з нашими партнерами і відповідних наших планів. Керівник Офісу президента фактично весь день в перемовинах був також сьогодні із доповіддю міністра оборони України, на його рівні теж є відповідна важлива комунікація. Ми працюємо, щоб позиції України були сильними, щоб дипломатія була результативною. Важлива і внутрішня ситуація в Україні. Все, що потрібно для стійкості нашої держави, для забезпечення людей. Була сьогодні доповідь керівника Державної податкової служби України пана Кравченка щодо протидії тіньовим схемам і забезпечення фінансової стабільності України. Для всієї нашої держави це дуже важливо. Хороші є результати, і попри війну, і не дивлячись на будь-яку дипломатичну турбулентність, всі соціальні виплати в Україні забезпечені. Так буде і далі. Я хочу подякувати всім, хто з Україною. Слава Україні!